Усім привіт! Сьогодні ми будемо промивати фризер Taylor і зараз ми покажемо, як це правильно робити. Для того, щоб промивати фризер Taylor, потрібно перейти в режим Wash. Ось такий краник, підійди поближче. Ось так він виглядає. Нажимаємо краник з одної сторони і з другої, бо у нас фризер на два смаки. І забираємо трубки. Для того, щоб морозиво було легше зачекати. Після цього нажимаємо краник і спускаємо повністю морозиво з тої і з, з двох сторін. Все. Після цього заливаємо е, свіжу водичку. Беремо такий йоршик, промиваємо його і знову спускаємо, як перший раз. Після цього ми відкручуємо дві гайки і відтягуємо е, на себе так звану морду фризера. Відтягуємо шнеки і все це промиваємо. І зараз ще будемо йоршиком промивати циліндр. Після того, як промили шнеки, обов'язково його потрібно змастити, особливо задній кінець шнека. Для цього ми беремо харчову силіконову смазку, мастим, встановлюємо і прокручуємо, щоб ми знали, що він став на своє місце. Після цього миємо так звану морду, також можна розібрати ще оці ходові, їх можна змащувати. І вставляємо гайки і встановлюємо назад. Ось таким чином запихаємо і закручуємо. Все.